Друзі, вітаю! Дивіться, є виникли деякі питання по зимовій прививці. Зараз коротко у даному відео розкажу весь процес поетапно і також дам відповіді на ваші запитання. Дивіться, ми практикуємо зимове щеплення вже четвертий рік підряд. Ведмежі ми заносимо на три-п'ять днів для того, щоб почався сокорух. Для прикладу, ось бачите, от бачите, вже сокорух почався. Це означає, що можна його прививати. Ми зробили таку спеціальну стратифікаційну кімнату, в якій, ось бачите, проклали, проклали теплу підлогу. І під час стратифікації включаємо дану теплу підлогу і підтримуємо температуру в районі двадцять три — двадцять сім градусів. Це і при такій температурі ми даний ведмежий горіх стратифікуємо. Для того, щоб почався сокорух, і також стратифікуємо після того, щоб зрослися підщепа з прищепою. Сама прививка, метод покращена копуліровка, це один із найкращих методів, який дає стабільний процент приживання. Робили і просто в приклад, робили в розщеп і робили, так як би кажуть, за кору. Покращена купліровка дає найкращий процент приживання. На стратифікацію тримаємо десять днів, робимо контрольну ревізію, як зростається підщепа з прищепою, і також контролюємо, якщо брунька починає, починає лопати і бубнявити йти в ріст, в такий момент ми стараємося ведмежі знімати з стратифікації. На рахунок питань, які найчастіше, яку ми плівку використовуємо. Дивіться, ми використовуємо ось таку плівку, це є польська плівка для прививки, можна вбити в гуглі. Фірма, чесно кажучи, не пам'ятаю, бо купляли декілька років тому назад. Можете пошукати, плівка для прививки польська. Вона ось така, як то кажуть, не гладка, а така, якби чуть-чуть шуршава. Дуже класна плівка, до речі, дуже міцна. Фірми не пам'ятаю. Було питання, коли ми заготовляємо живці. Живці ми, ми перед прививкою, як правило, два-три дня. Це є такий період часу заготовляємо, а якщо на весняну прививку, то можна заготовляти в лютому, кінець лютого, одним словом, до початку березня необхідно вже заготовити живці, якщо на весняне щеплення. А на зимове щеплення можна безпосередньо перед самою прививкою заготовити, то вже дивіться, як вас, як то кажуть, з часом. Також таке запитання, чи ми знімаємо пробковий слой, ось цей медвежого, перед тим, ніж прививати. Ми практикували знімання цього слою, але це і дуже довго. Ми від нього відмовились. Ось цей пробковий слой.
Його можна знімати. Знімаю для того, щоб краще було орієнтуватися, яка товщина ведмежого, щоб підібрати живець. Ми вже так спрактикували, що ось цей слой ведмежого пробкою можна не знімати і приживається чудово. Також задавали питання, який процент приживання зимовою прививкою. Дивіться, ми рахуємо процент приживання вже десь приблизно у вересні. Як правило, після зимової прививки практично всі бруньки йдуть в ріст. Від, відпасти можуть живці вже тоді, коли ви їх виносите десь початок травня або середина травня на двір чи в теплицю. Коли брунька занадто, занадто розпустилася, вона може її сонце попекти, або якщо в кінець травня йдуть повторні заморозки, може трохи попливати на, на цей калус, що на ріст. Так що в нас, як правило, процент приживання ведмежого в районі сімдесят п'ять вісімдесят відсотків. Це все залежить від сорту. Італійців процент набагато нижчий, а в американців набагато вищий приживання. З чим то зв'язано, важко сказати. На рахунок прививочного ножа. Ось такий прививочний ніж, ми його придбали. Це не є один із найдорожчих. Ми за нього дали в районі двісті гривень, це було ще чотири роки тому назад. Ми привикли прививати, і так що нам зручно ним робити. На рахунок заточки ножів ми використовуємо ось такий брусок. Зерно не пам'ятаю. Для грубої заточки. І використовуємо ось такий наждачний автомобільний папір дві тисячі і три тисячі. Після цього, після грубого бруска переходимо на ось такий, з того, щоб, так кажуть, ніж був гладкий, щоб не мав завусни, щоб рівно робив зрізи. Ну, цього, в принципі, достатньо, більше нічого не використовуємо. Ще маємо ось такий маленький брусок, це ще грубший. Якщо дуже сильно затупився, йдемо перше тим бруском, потім другим, і тоді аж наждачним папером дві-три тисячі. Якщо якісь ще питання вас цікавлять по зимовій прививці, задавайте, через десять днів зробимо контрольну ревізію, як зростається підщепа з прищепою. Якщо буде ще якісь питання, то постараємося дати відповіді в наступному відео. Дякую всім за увагу, до зустрічі.